Вітаю вас на своєму каналі. Дуже люблю сирні паски. Не повністю з сиру, а з додаванням сиру. Без дрожжів, щоб без заморочок і швидко. Вирішила в цьому році приготувати сама таку пасочку. Печу вперше, перевірю рецепт, і як все добре вийде, а я впевнена, що все добре вийде. До свята ще є час, і ви зможете також скористуватися цим перевіреним рецептом. Борошно я вже просіяла, ви бачили. Тепер додаю сюди розпушувач. У мене два пакетика по десять грамів, так? А треба п'ятнадцять. Значить, робимо п'ятнадцять. Просію пачечку. Так. І половинку. Так. Це буде половинка. Тепер я перемішаю добре. І борошно в нас готове. триста грамів кисломолочного сиру збиваю блендером до пастоподібного стану. Маса повинна стати м'якою, однорідною і майже без грудочок. О, сонечко вийшло. Ось така паста вийшла. Дрібніше не виходить у мене. Ну, я гадаю, і так буде добре. В миску вбила три яйця, додаю сто п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор двадцять грамів, дрібку солі і добре збиваю міксером, ну, хвилин п'ять, щоб все змішалося, щоб маса стала світлішою, злегка збільшилась. Таке рідко буває, але ось сталося. І нічого я вже зробити не можу. Не засняла, виключився телефон чомусь. Я додала в цю масу, маса вже, бачите, побіліла трошечки. Я додала сюди е, дрібку куркуми для кольору. Розтоплене масло на водяній бані сімдесят грам. І ось я почала вже додавати сир. І дивлюся, а нічого, Світочка, ти не знімаєш. Ай-яй-яй-яй. Хіба ж так можна? Ну, всяке буває. Що я зроблю? Так вийшло. Так, весь сир сюди.
І теж блендером я перемішаю спочатку ось так, щоб не лилось у всі боки. А тепер ось така маса вийшла, ріденька, але це так повинно бути. Тепер додаю борошно потроху і буду лопаткою перемішувати. Додаю все. Така густовата маса виходить, але так потрібно бути. Тепер додаю сухофрукти. Можна додавати, які вам подобаються. У мене родзинки журавлина. сто грамів. І так вмішую, щоб було однорідне. Підготувала чотири форми. Ці я вже змазала олією, а цю ось покажу. Всередині добре. І боки. Все добре змастити олією. Все. Тепер ложкою ще мені треба ось так, ось так. Так. Ще треба ложечка мені. Змочила ложечку олією, щоб було зручно притискати. Треба притискати, щоб отак от. Щоб пасочка форму добре заповнила. Так, гадаю. Ой, отак от іще. Цікаво ще додати, чи достатньо? Мені здається, достатньо, більше не треба. Так, інша. Щось я дивлюся, мені чотири форми не достатньо буде. Ще, мабуть, візьму. А може і хватить, не знаю.
Так. Пасочки я вже поставила в деко. Ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів і випікатиму приблизно сорок хвилин. У всіх духовки різні, тому ви дивіться по своїй духовці, скільки вам треба випікати. Випікаємо, як завжди, до готовності і перевіряємо шпажкою. Паски вже готові, рум'яні, запашні. Були вони у мене в духовці сорок п'ять хвилин. Накриваю їх рушничком і хай трохи остигнуть. Добре знімається паперова форма, але бачу, що низ все ж таки трохи підгорів. Ну нічого, я перший раз печу в таких формах. Наступного разу раніше вийму з духовки. Паски вже майже остигли, тому прийшов час робити глазур. Так, чотири столові ложки сухого молока на одну пасочку по ложці. Так, чотири. Тепер чотири столові ложки згущеного молока. Одна, дві. Тепер перемішую. Так, мені здається, консистенція вже добра. Ось така. Ось так. Бачите, вже постікали. Добре. Тепер я беру присипку, яку я хочу, і прикрашаю свої пасочки.
Ще трохи глазур не застигла. Але в мене вже немає терпіння чекати. Хочу вже спробувати. Глазур вийшла трохи рідка, треба було додати ще сухого молока і змащувати паску зверху зовсім трошки, не треба було так багато. Нічого, ви на моєму прикладі подивитесь, як робити не треба, і зробите вже так, як треба. Не всі ж відео повинні бути ідеальні. Хоча мені мої пасочки дуже подобаються. Хоч трохи і пригоріли, хоч і глазур не така, як треба, але вони дуже красиві. Дивіться, які. Ой, вогкенька, така, як треба, пасочка. Так. Скуштую. Яка смакота. М-м. Гарні пасочки вийшли, м'які, пухкі, ароматні, солодкі, трохи вологі всередині від сиру. На вид, як звичайні на дріжджах, пористі всередині, ви самі бачите. Я задоволена. І глазур мені така подобається на згущеному молоці. Але ж я вам казала, треба, щоб трошечки було не таке рідке. Але дуже смачно. Доповнює пасочку згущене молоко дуже добре. Рецепт ідеальний для тих, хто не хоче довго возитися з паскою на дріжджах і дуже любить сир. Цей рецепт у вас точно вийде. У мене ж вийшов. <laughs> Шуткую. Готуйте, діліться в коментарях, які паски ви любите та готуєте. І зустрінемось у наступному відео.